Ви, напевно, чули про таку серію ігор, як Animal Crossing. Милі звірятка, купівля меблів, риболовля, полювання на комах та інші види ескапічної ігрової діяльності. У дві тисячі двадцятому році Animal Crossing New Horizons на Nintendo Switch рятувала мільйони людей від нудьги та недостатку спілкування під час пандемії. Так вже сталося, що гра вийшла саме на початку масової епідемії, і тоді люди тільки починали звикати сидіти вдома, тому ця гра стала у пригоді. Інтернет вибухнув від усіляких дописів про пригоди милих звіряток, починаючи від якихось неймовірних відкриттів та порад, закінчуючи переліком знаменитостей, які збирають фрукти на своєму острові, а інколи навіть ходять до випадкових користувачів Твіттера продавати рібку. З першого погляду і не зрозумієш, чому грою так усі захоплювалися. Та й популярною серія була й до пандемії, хіба що не в таких масштабах. Ну а в Україні взагалі до Nintendo Switch середньостатистичний геймер знав щось про ігри від цієї компанії лише десь там на рівні Денді з дев'яностих. Тож сьогодні я розповім вам, чому Animal Crossing всім так подобається вже понад двадцять років, та що це взагалі за серія така і який її основний задум. Багато хто вважає Animal Crossing звичайним симулятором ферми, що вірно лише частково. Так, ви можете вирощувати фруктові дерева, садити квіти, збирати врожай, але це лише одні з елементів геймплея. Механіка садівництва максимально спрощена. Та й вирощені фрукти або овочі можуть стати в нагоді, аби щоб їх з'їсти, що дасть можливість виколупувати дерева і каміння, або щоб приготувати з них їжу, яка матиме гарний вигляд, прям дійсно прикольний вигляд, але однаково не буде приносити більше користі, ніж звичайне яблуко. І це так працює не тому, що в Nintendo ледачі розробники, які не захотіли надати фермерству глибини. Просто Animal Crossing гра не про фермерство. Але ж про що тоді? Перша гра у серії вийшла в Японії ще у дві тисячі першому році на Nintendo шістдесят чотири під назвою Dobutsu no Mori. І так, це офіційна назва серії у Японії. Трохи пізніше вийшла розширена версія для GameCube, що у дві тисячі другому році вийшла вже і на Заході під відомою нам назвою Animal Crossing. Творцями гри є Кацуя Егучі та Хісаші Ногамі, які при розробці гри поставили собі незвичне завдання – зробити гру, яка б не була схожою на жодну з інших. Піти подалі від звичної класифікації ігор – ер пе ге, симулятор чи екшен. Все це лише задавало рамки та обмежувало розробників. Хоча, звісно, все одно для магазинів потрібно було ставити якесь маркування і вказати жанр. І авторам було дуже складно це зробити. Вони навіть хотіли описати її як гра в спілкування. Це й підводить нас до ключової ідеї проекту – дати людям можливість спілкуватися. І не тільки з ігровими персонажами, а й один з одним. Саме тому Animal Crossing створена так, щоб підштовхувати до спілкування між людьми. Чи то батьки, чи сестра, чи друзі.
Колекціонери можуть запрошувати до себе додому і показувати один одному свій улов або хвалитися знайденими меблями і красиво облаштованим будинком. Або, наприклад, Егучі казав, що чайка Джонні, Гулівер у світовій версії, любить чорний гумор і може сказати щось таке, що дитина не зрозуміє, і вона запитає про це у батьків. Батькам, звісно, може бути ніяково відповідати на таке питання, але розмова вже зав'язалася. Саме тому у цій грі найбільш детально розроблений аспект – це діалоги зі звірятами. У кожній з ігор Animal Crossing величезна кількість тексту. Тексту настільки багато, що кожен гравець найімовірніше не побачить навіть половину його, граючи не один місяць. Саме тому досвід кожного гравця в своєму роді унікальний. Наймовірніше, ви бачили в грі щось таке, що не бачив ніхто з ваших знайомих. Якісь фрази тварин здивували вас, і ви захотіли поділитися ними з друзями, які це оцінять і поділяться своїм досвідом з Animal Crossing у відповідь. Саме цього і хотіли розробники, щоб гравець починав розмову з друзями з фрази «Уяви, що мені вчора сказала моя жаба». Я сам не раз ловив себе на цьому, мені хочеться розповідати про гру і про те, що відбувалося зі мною в цьому світі. Таке спілкування йде на руку не тільки розробникам, які отримують дедалі більше уваги до своєї гри. Гравці мають чудовий привід поспілкуватися в реальному світі, потоваришувати з кимось або знайти спільну тему для розмови зі своєю сім'єю. І у часи розвитку інтернету основний задум Animal Crossing вийшов на новий рівень. Тепер ви не просто можете піти до свого сусіда і розповісти про своїх звіряток, ви можете запостити це в інтернеті. Твіттер був просто переповнений всілякими відео і скріншотами гри, що вкотре підтверджує важливу особливість гри. Людям хочеться про неї розповідати. Чи це не найкраща реклама відеогри? Гравці самі рекламують Animal Crossing успішніше за будь-яку маркетингову кампанію. Цікавий факт. Милі голоси тваринок стали впізнаваною візитною карткою гри, яка з'явилася завдяки спробі відтворити синтезований голос. Але через те, що репліки тривали надто довго, вирішили голос прискорити, що й породило цю кумедну озвучку. На цьому всьому унікальність серії не завершується і можна багато ще чого розповісти. Наприклад, час у грі йде як у реальному житті. Вранці усі бажають доброго ранку, ввечері доброго вечора, а у п'ятницю кажуть про те, як стрімко минув тиждень і нарешті вихідні. Усілякі свята тут також не оминули, тому у Animal Crossing можна цілком нормально зустріти новий рік, або використати гру як годинник з відліком до дванадцятої. Ну і купа дрібниць, які помічає гравець, не можуть залишити його осторонь. Ось ти подарував якусь іграшку жителю і вже завтра бачиш, що він поставив її у себе вдома. Бариста пам'ятає гравця як постійного клієнта і регулярно щось йому дарує від себе.
А після довгого складного дня чарівна тваринка робить комплімент гравцеві і пропонує йому подарунок чи надсилає підбадьорливого листа поштою, що може підняти настрій гравцеві вже у реальному світі. Ці персонажі, безсумнівно, дуже дорогі багатьом гравцям Animal Crossing, і багато шанувальників серії прагнуть заповнити свій острів десяткою найкращих жителів. Все це може навести на думку, що гра створює такий ідеальний світ, у якому хочеться жити, забувши про реальність. І я про це навіть казав, згадуючи пандемію, але насправді розробники не планували робити гру такою ескапічною. Навпаки, за задумом Animal Crossing вчить спілкуванню через розмови з милими мультяшними звірятами. Адже незважаючи на те, що більшість діалогів здаються кумедними або жартівливими, у багатьох фразах персонажі намагаються дати пораду гравцеві. Від банальних порад одягати шапку, коли на дворі холодно, до зворушливих прохань зателефонувати своїм батькам. Крім цього, гра також вчить простих життєвих істин. Наприклад, дитина пізнає, що таке кредит, і вже змалечку розумітиме, що його потрібно буде виплачувати. Напевно, я в дитинстві навіть не знав, що це таке, а завдяки такій грі міг би. Animal Crossing навіть намагається налагодити режим сну гравця. Вночі магазини не працюють, звірятка йдуть спати, робити нічого, тож треба лягати спати раніше. І звісно ж не забувайте у неділю встати до дванадцятої, щоб закупитися ріпкою і взяти участь у місцевій фондовій біржі. Ну і найважливіше, гра просто підштовхує вас не бути мудаками. Коли тварини просять вас допомогти чимось, відмовитися дуже важко. За кожне виконане прохання вас нагородять якимось корисним або не дуже предметом, але вкотре виконуючи доручення, розумієш, що винагорода загалом тобі не дуже та й потрібна. Просто хочеться зробити щось хороше. І хоч спілкування з тваринами стоїть на чолі, не можна забувати і про інші елементи серії Animal Crossing, адже крім розмов є безліч інших причин повертатися в гру знову і знову. В Animal Crossing безліч гачків, що чіпляють гравця і змушують заходити в гру щодня. Гра всіляко підштовхує вас зайти саме сьогодні і зробити якісь справи. Полити квіти, поспілкуватися з тваринами, заглянути в термінал, зібрати фрукти, список можна продовжувати дуже довго. При цьому робить це майже непомітно і взагалі це все не обов'язково. Лише в New Horizons з'явилося щось на кшталт досягнень, щоб більш наочно надавати гравцеві список справ і якусь невеличку винагороду за них. Раніше такого списку не було і зовсім. Ще важливим елементом серії є штучні часові обмеження, адже вам не дадуть отримати все й одразу. Це не гра, яку можна пройти за день, тиждень чи навіть місяць. Тут можна провести аналогію з мобільними іграми, які дуже хочуть оселитися в мобільному пристрої на місяці, а то й роки. Але в мобільних іграх це працює з метою спокусити гравця на внутрішню ігрову купівлю, бо з часом якось набридає очікування реального часу, чи ігрові монетки стає складно заробляти, і тут гравця спокушають бандлом райдужних кристалів зі знижкою, і все, він вже на гачку. Ну або просто розробники хочуть, щоб гравці довше грали в їх гру, бо там є реклама, з переглядів якої він отримує гроші.
Тут трапляється найцікавіше. Animal Crossing не ставить перед собою такої мети, тому що у гри немає платних предметів, скінів або будь-якого іншого способу додатково внести розробникам гроші. У гри є фіксована ціна – купуєш і граєш стільки завгодно. Так, у минулому році для гри вийшло платне доповнення, але то майже окрема гра з декоруванням будинків, і раніше щось подібне було з дійсно окремою грою. Тобто гра хоч і працює за схожим мобільним принципом, цілі вона переслідує зовсім інші. Більше того, гравці самі готові приносити гроші у гру, тому купують улюблених персонажів чи ігрові монетки на так званому чорному ринку. Люди швидко налагодили цей бізнес, тому ви завжди можете знайти бажаючого вам допомогти за реальні гроші. Здавалося б, навіщо тоді всі ці обмеження з реальним часом? Навіщо потрібен повільний прогрес, через який будь-яка нова будівля, наприклад, з'явиться в грі тільки наступного реального дня? Ну, відповідь проста, бо це фішка. Розробники Animal Crossing зробили це очікування однією з головних фішок гри. Як я вже казав, час у грі завжди відповідає вашому часу. Тому щоразу заходячи в гру, у вас справді складається враження, ніби ви просто вийшли зі свого будинку і пішли спілкуватися з сусідами. І для вас завжди є купа справ, якими можна займатися, і бажано встигнути до певного часу, бо або магазин закриється, або всі спати підуть, або ще щось. Хоча і для нічних гравців є чим займатися, наприклад, лише вночі можна зустріти привида. І при цьому, якщо вам набридне і ви не захочете сьогодні заходити в гру, то нічого страшного не станеться. Це ж не мобілка якась, ніхто не каратиме за пропущені дні, у всякому разі не в New Horizons на Nintendo Switch. Острів не зникне, риба не утече, просто жителі питатимуть, куди ви поділися, але загалом усе залишиться, як і було. Хіба що бур'яну буде багато. От чого грі не вистачає, так замовлення сервісу по знищенню бур'яна, чесне слово. І поступово гра в Animal Crossing перетворюється на звичку. Зайти зранку потрусити дерева або перевірити асортимент магазинів не забере багато часу, але дасть змогу не кидати свій острів і жителів на ньому. Як я вже говорив, завдань більш ніж достатньо, і кожне з них дасть вам певну винагороду. У якийсь момент ви вже не помічаєте, як в ваших руках опиняється Nintendo Switch, і ви захоплено облаштовуєте свій острів. Вироблення звички запускати щодня Animal Crossing дуже важлива частина успіху гри, і портативність Nintendo Switch цьому дуже допомагає. Що ж, ми розібралися, який був задум розробників, що вони хотіли передати у Animal Crossing та як все це працює для гравців. Але наостанок не можу не відмітити ще одну особливість гри – це загальний вигляд і дизайн. Графіка в Animal Crossing не може похвалитися реалістичністю і детальним опрацюванням, але їй це і не потрібно. Nintendo, як і завжди, зуміла створити милий і приємний дизайн для своєї серії ігор. Гравці з радістю діляться скріншотами і відео, в яких показують той чи інший елемент гри. Дизайнери тут постаралися на славу, тому тут будь-які меблі будуть дуже приємною знахідкою. А як цікаво просто спостерігати за тваринами, які ходять по своїх справах, поливають квіти, займаються фізкультурою, бігають або просто кумедно ходять і змінюють вирази своїх мордочок.
Будь-яке їхнє заняття можна показати будь-кому, і це не може не зацікавити. Безумовно, візуальний стиль Animal Crossing простий і водночас продуманий і універсальний. На всіх персонажів є один великий набір емоцій, які вони змінюють під час розмови. Також у всіх однакові анімації, що спрощує роботу розробникам, якщо вони хочуть ввести нових персонажів. Самі ж тваринки дуже милі і симпатичні, і викликають у людей емоції, як під час перегляду роликів з кошенятами. Чого тільки варті пристрасті в інтернет-спільноті навколо Реймонда. Новий персонаж одразу ж став улюбленцем публіки і бажаним гостем на своєму острові. Тож розкажіть, хто ваш улюбленець у Animal Crossing? Чи грали взагалі ви у якусь гру серії і як вам воно? Пишіть у коментах. А ще підписуйтесь на наш канал, у нас тут подкаст про відеоігри, а також відоси про різні серії ігор, їх розвиток або занепад, якщо хочете. Розказуйте своїм друзям про канал, а на цьому у мене все. Тож пам'ятайте, усе тільки починається.